Ця гра розгромила рекорди продажів, а половина населення С Ш А взяла лікарняний у день її виходу. G T A п'ять – шедевр, блокбастер, бестселер та найкрутіша гра у жанрі бандитського беззаконня. Вона встигла вийти на приставки старого покоління, приставки нового покоління, тостери, мікрохвильовки і от-от мала нарешті дістатися П К. Але раптом...
двадцять четвертого січня G T A п'ять не вийде на П К. Нам знадобилось більше часу, щоб перенести гру на комп'ютер максимально якісно. Пам'ятайте, що на вас чекає найбільше і найдеталізованіше місто за всю історію серії.
У G T A п'ять ти підкориш мегаполіс Лос-Сантос, майже точну копію Лос-Анджелесу, окрім шосе без пробок та расово неупереджених полісменів. Та найголовніше, що у G T A п'ять не один, а одразу три головних герої.
Ви зможете прожити життя Майкла, колишнього грабіжника, який знову взявся за своє, Франкліна, бариги, що постійно каже слово «нігер», та Тревора, першого персонажа в серії, чий характер і справді співпадає з тим, як люди грають у G T A. Ви можете грати ними по черзі, у кожного героя є історія і задачі, які він має виконати.
У G T A п'ять можна займатися йогою, плавати з рибками, робити селфі, розсікати на газонокосарці, літати, кататися на яхті. Можливостей стільки, що ти тупо не встигнеш все перепробувати.
Та найкрутіше з того, що на вас чекає, пограбування банків. Ви маєте спланувати, підготувати та здійснити шість зухвалих нальотів. Буде повно божевільних перестрілок, погонь, несподіваних поворотів. Голлівуду таке й не снилось.
Що ж, G T A лише за перший день продажів заробила вісімсот мільйонів баксів та побила сім світових рекордів. Жодних сумнівів, наприкінці березня на тебе чекає відполірований супершедевр. Якщо G T A п'ять, звісно, знову не перенесуть. G T A п'ять ще у розробці, а поки ти не можеш ганяти Лос-Сантосом і робити тра-та-та з купи стволів, ігронавти розкажуть тобі про культову зброю з інших ігор у рубриці «Арсенал».